Незабаром до Одеси почнуть масово прибувати туристи і не лише з ближнього зарубіжжя, але й з Європи, Сполучених Штатів та інших країн світу. Зрозуміло, що, вирушаючи на відпочинок, вони сподіватимуться на гідний рівень сервісу та комфорту. Наскільки Одеса готова приймати гостей, власними очима побачили журналісти телеканалу «Круг». Побачити місто очима туриста намагався Костянтин Гак.
Ще на під'їзді до міста туристи мають добрі шанси впасти у хронічну депресію, адже за вікном потягу на них чекають справжні руїни. Зруйновані дахи покинутих будівель, склади, сміття та повалені дерева. Ось як зустрічає гостей Одеса. Заростями вздовж залізничної дороги міськзелентрест не опікується роками. Навряд чи й комунальні служби на чолі з паном Орловським колись візьмуться за усі ці будинки. Навколо вокзалу було б логічно побачити інформаційні центри чи хоча б якусь інформацію для туристів. Але на привокзальній площі ми побачили лише цю малопримітну табличку. Обійшовши усі околиці, ми натрапили ще на одну будку, що пропонує екскурсії, але вона була зачинена на ремонт. Більше того, незрозуміло, як повинні її знайти туристи, що заздалегідь не знають дороги. Про перші емоції від Одеси ми запитали гостей міста.
Пешеход там вообще было страшно, если честно. Да, для меня это было очень страшно, типа, не знаю, кто здесь, кто рядом, и как, и куда, и что. И было страшно.
Перехід, про який розповідає наш співрозмовник, окрема тема. Він так щільно забудований торгівельними будками, що для проходу скоро не залишиться місця. Легальність їх встановлення під великим сумнівом. Щойно знімальна група спустилася до переходу, до нас, оминаючи камеру, підійшов невідомий чоловік та став допитуватись про мету зйомки. Потім він почав комусь телефонувати. Отримавши директиви, невідомий озброївся перцовим балончиком та ланцюгом. Незрозуміло, що саме він збирався робити з нами, але з поля зору знімальну групу не випускав. Переходом занепокоєні не лише туристи, а й одесити.
Не очень привлекает своим внешним видом и вообще тем, что происходит там, а вечером даже, наверное, все-таки опасно <laughs> туда заходить. Надо как-то, чтобы было поярче, почище.
З усіх боків залізничний вокзал оточили будки та ларьки. З боку Старосінної площі взагалі почали будувати капітальні споруди. Вони тягнуться вздовж усього вокзалу. З іншої сторони, на місці газонів та зупинки громадського транспорту працюють наливайки із пивом та іншими алкогольними напоями. Більш того, поруч із вже існуючими будують дві нові будки. У яких саме умовах тут зберігають продукти та готують їжу, розуміє кожний.
Эти палатки, ну, больше ничего. Людям надо что-то такое, как везде в Европе, хотя бы что-то. Плохо. Слабо развивает, надо больше. Город хороший, большой, приезжий. Толку мало еще.
Ось так зустріне гостей наша Одеса. І все це відбувається на тлі заяв мера про розвиток туризму та рекреації. Можливо, у мера міста та його друзів є свої інтереси у цій стихійній торговлі. Чи Костусев просто не вміє виконувати свої обіцянки? Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».